Всім привіт! Ми раді, що ви знову обираєте наш канал AJ Show. Нещодавно я наткнулася на один цікавий тезис. Він звучав приблизно таким чином. Якщо одного разу людина навіть жартома потрапить до секти, насправді вона вже більше ніколи з неї не вийде. А як ви вважаєте, чи правильне це твердження? Можливо, в когось з вас є навіть історії з власного життя? Наші коментарі для вас відкриті. А зараз ми пропонуємо вам послухати нову авторську історію. Спершу це виглядало як жарт. У маленькому містечку група людей виходила на площу і монотонно читала набори чисел і уривки слів. 2031, 16, метро. Газети висміювали їх, називали цифровими фанатиками. Та вже за тиждень стався вибух на метро, саме о 20:31. Жертв було 16. Люди здригнулися. Через місяць пророцтв було більше. 42, міст, дитина. Того ж вечора у новинах показали обвалений міст. І камера зупинилася на дитячій іграшці серед уламків. Секта стрімко зростала. Тепер це був не десяток людей з дурними плакатами, що сиділи на центральній площі у колі. Їх ставало все більше. Вони називали себе «Діти майбутнього» і твердили, що чують сигнали з того, що настане, шум, за яким лунають коди. Їх почали пускати в прямий ефір. Транслювали на телебаченні і радіо. Їм вірило все більше людей. А коли в пророцтві звучали назви вулиць, міст чи літаки, можна було побачити, як шумні мегаполіси буквально вимирали в очікуванні катастрофи. Але вони все одно ставалися.
Я працював журналістом і мав завдання розслідувати їх. Усередині храму дітей майбутнього панувала неприродна тиша. Десятки людей сиділи в колі, тримаючи вухо до старих радіоприймачів, що ловили лише білий шум. Раптом одна жінка підвела голову і почала диктувати. 12. Ріка. Чорний. Ти. Мені стало моторошно. Я дивився на диктофон у своїй руці і зрозумів, що вона дивиться прямо на мене. Наступного дня в місті затонув пором о 12:00. У списках жертв було моє ім'я. Але я був живий. Я ж стояв на березі і дивився, як тонуть інші, зминаючи чек від придбаного на моє ім'я квитка, який я віддав іншому чоловікові. Чим більше смертей відбувалося навколо, тим сильнішою була віра людей в те, що діти майбутнього не просто слухають майбутнє, вони його формують, що все озвучене ними збувається. І тому вони вперто намагалися триматися поруч, аби завтра не почути в пророцтвах з радіо своє власне ім'я. Звісно, були і ті, хто вірили, що ці фанатики самі причина катастроф. Але їх було менше. І з кожним днем кількість тих, хто озвучував голос розуму, поступово скорочувалася, а кількість смертей збільшувалася. Минуло кілька місяців. Усі уряди світу офіційно визнали непогрішність секти. Політики радилися з ними перед будь-яким кроком. Життя на планеті текло в очікуванні нових чисел, як вироку. І ось нарешті прозвучало послання. 27 серпня, 3:15. Світ. Кінець. Усі.
Людство завмерло. Нікого не було видно на пустих, занедбаних вулицях. Та й перед кінцем світу порядок хіба має сенс? Мільярди очей дивилися на екрани, відраховуючи секунди до 3 години 15 хвилини. Хтось молився, хтось кричав, хтось обіймав рідних. Не змогли відстрочити. Залишилося лише прийняти вирок. Ті, хто не вірили в неминучий кінець, шукали способи. Ховалися в бункерах, тікали так глибоко під землю разом із рідними і близькими. Сиділи в тісних підвалах при світлі свічок. Але навіть вони не згодні теж дивилися на годинник. Стрілка на ньому тепер, здається, бігла аж занадто швидко. Я сидів у темній кімнаті з диктофоном. Не знаю навіщо. Якщо помре весь світ, очевидно, що нікому більше не будуть потрібні мої записи. Не буде кому передати хроніки. Головний редактор виразився агресивніше, але суть збереглася. Все, що ми робили до цієї хвилини, втратило сенс. Секундна стрілка в абсолютній тиші наближалася до своєї останньої поділки. 3:15 настала. І нічого не сталося. В затриманому видоху перед очікуванням невідомого, в глухій тиші це спочатку здалося нереальним. Але коли поділка перейшла на 16-ту хвилину, я нарешті зітхнув з полегшенням. Я живий. Світ лишився. Дітей майбутнього одностайно проголосили шахраями. Хотів би сказати, що погнали звідусіль, але, по правді, вони неначе зникли самі. А ті, кого вчора бачили в церквах з радіо чи на площі з плакатами, сьогодні йшли, нахиливши голову, по своїх буденних справах. Ніби ніколи нічого не було.
Але ніхто їх за це не докорював. Ця сторінка в історії людства була перегорнута назавжди. Пройшло років 10 з того часу, не менше. Я нарешті вирішив піти з редакції і відкрити власну справу. Вже було саме час. Моя дружина була вагітна, і ми планували переїхати в інше місто. Я пакував до картонних коробок всі свої напрацювання – вирізки газет, папери. Старий диктофон теж був тут. Старомодний, я давно перестав ним користуватися. Телефон зручніше і швидше. З цікавістю взяв до рук, перевірив цілісність. Справний. Не відразу, але він все ж таки зашумів останніми записами, трохи нерозбірливими через білий шум. Я прислухався. Там точно був шепіт. Він повторював одне слово знову і знову. Переписано, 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 переписано. Я глянув на настінний годинник старої моделі на стіні. Хоча б раз у місяць він завмирав, і його доводилося заводити знову. І від побаченого мороз пройшов мені по шиї. На годиннику була 3:15. Кінець усе ж таки настав. Просто ми цього все ще не зрозуміли. А ви, шановні глядачі, яким уявляєте кінець світу? Таким, як в пророцтвах Майя, чи, можливо, таким, яким його побачив наш головний герой? Нам будуть дуже цікаві ваші відповіді. І, звісно, якщо ви маєте власні історії або знаєте друга автора, пишіть нам на пошту, яку знайдете в описі під відео. Будьте в безпеці. Бережіть себе та своїх близьких. З вами були AJ Show.